Андрій приїхав з Олешок, що на Херсонщині. Після трьох місяців життя в окупації він вирішив переїхати до Дніпра. Чоловік із болем в очах розповідає про наслідки підриву ворогом Каховської ГЕС.
У меня дом утонул. Многие люди и умерли, говорят, и дома рассыпались. Ну, то есть, кроме взрыва, войны, еще и утонул весь город. То есть, вдвойне стресс выходит.
Щодня Андрій отримує безкоштовний гарячий обід. Розповідає, ця допомога від міста важлива.
На сегодняшний день я живу как бы в Днепре благодаря гуманитарным помощям, столовым. Мы очень рады, что и мясо тут дают, и горячее всегда. И очень хорошо. Если бы этого не было, э, было бы, ну, как бы труднее и хуже.
У меню обов'язково є перша страва і гарнір з м'ясним, салат, хліб та чай.
Для того, щоб її отримати, потрібно звернутися до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради за місцем проживання з паспортом та довідкою В П О, написати відповідну заяву та отримувати талони на харчування.
Обіди можна отримати на лівому та правому берегах Дніпра. Наразі цією послугою користуються близько двох тисяч переміщених осіб.